Друзі, всім привіт! Сьогодні знову п'ятниця, я знову в румі. Мартин, привіт!
Всіх вітаю!
Мені подобається твій настрій, в принципі, як і завжди, коли ми з тобою щось записуємо. Нещодавно, буквально останні кілька днів, мій Фейсбук робить зі мною дуже нещадну штуку. Він мені нагадує сторіси двохрічної давності, коли ми з мамою були в Туреччині, і ми ніжилися на красивих піщаних пляжах, їздили в якісь блакитні лагуни. Це все минуле життя мені нагадало про дуже такі смачні, цікаві тропічні коктейлі. Мартин потім трошки більше розкаже про цю категорію. Але, крім того, ці сторіси мені нагадали про дещо, що трапляється часто на курортах, такі собі шури-мури <laughs> з різними незрозумілими іноземцями чи не дуже іноземцями. Головне, щоб не з москалями. І другий коктейль буде уособлювати оці от шури-мури.
Вау, круто. Такого я не очікував, коли ти сказала, я придумала, як це почати.
Тож давайте вип'ємо два коктейлі у п'ятницю.
Давай спробуємо щось приготувати. Ти пробувала майтай?
Ні.
І ханкі панкі не пробувала?
Нічого не пробувала.
Вау, день відкриттів.
Клас.
Ми сьогодні готуємо два міцних коктейлі. Майтай – кисло-солодкий коктейль з категорії тікі. Тікі категорія – це тропічні коктейлі на основі рому з великою кількістю якихось фруктових інгредієнтів. Соки, лікери. Цього всього багато, і це міцно. Це категорія коктейлів, про яку ми доволі мало що знаємо, і справжні оригінальні рецептури втрачені, більшість коктейлів втрачена.
А чому?
Було декілька основних бартендерів, які просували цю двіжуху, які придумували ці напої, і вони між собою конкуруючи, не розкривали таємниці приготування, не розкривали інгредієнтів, тому на сьогоднішній день ми можемо достовірно приготувати лише один коктейль – майтай.
Маю перше питання. Чого вони тропічні? Їх придумали в тропіках?
Тропічні коктейлі, тому що за основу використовуємо ром. Багато з них були придумані в Карибському басейні, щось було придумано на Філіппінах. Тому називаємо їх тропічними. До цього всього там є ананасові фреші, лаймові фреші, мигдалі, апельсинові лікери. Величезний різновид ромів. Все це складає якраз таку картинку, що коктейль виходить тропічний, освіжаючий і доволі міцний.
А цей коктейль майтай?
А ти зараз спробуєш? Що це за коктейль? Перший інгредієнт, який ми зальємо в шейкер, не відповідає справжньому рецепту, тому що ром, який використовували для приготування майтаю, вже не виготовляють. Це мав бути 17-річний ром Райан Нефі. Сьогодні ми використаємо, щоб його замінити, два роми.
Буде два роми.
Два роми.
Леся буде.
І так, ми робимо міцний коктейль, тому ми нальємо 30 мл витриманого ямайського рому. Це дасть нашому коктейлю характер. Після цього ми візьмемо трішки солодкий ароматний філіппінський ром. По 30 мл кожного рому, 60 мл рому разом. До цього ми візьмемо апельсиновий лікер Куантро, який теж 40-градусний. Це для розуміння, що коктейль буде міцний. До цього ми додамо 15 мл лікеру з мигдаля. Бармен, який придумав цей коктейль, називався Віктор Бергенон, також його називають Трейдер Вік. В рецептурі Трейдера Віка він використовував не лікер з мигдалю, а сироп оржет. Ми сьогодні використаємо і той, і той інгредієнт, тому що треба дати якийсь сироп. Трейдер Вік використовував кенді сироп. Це щось карамельно-солодко-цукеркове. Ми не маємо цього сиропчику, тому візьмемо оржет. Зробимо майтай відчутно мигдалевий. Значить, ми налили 4 алкогольних інгредієнти.
Ого.
7,5 мл оржету. Так, не дуже багато. <laughs> 90 мл алкоголю, 7,5 оржету.
Горжет він солодкий.
Це сироп з мигдалю.
Це... Окей, а чим це сироп з мигдалю, а то щось настояне на...
А це лікер з мигдалю.
А це лікар, ага.
Сироп – це безалкогольний солодкий інгредієнт. Лікер – це алкоголь. Наступний інгредієнт, який ми додамо, це лаймовий фреш. Одна унція. До того все було в мілілітрах, а це унція. І так от.
Ну, отак от.
Хтось полізе гуглити, скільки це унція, а хтось не полізе. Дуже добре.
Дуже добре.
Дуже добре.
Ми готуємо наближену варіацію майтаю, як готував трейдер Вік. Насправді, за ця суперечка, хто справді приготував майтай, тривала доволі довго і на доволі серйозному рівні. Вони в якийсь момент навіть пішли в суд, щоб визначити, хто перший придумав цей напій, як він готувався і так далі. Але історія, напевно, розсудила це питання, тому що до сьогоднішнього дня дожив якраз рецепт трейдера Віка.
А де він його готував?
Це Сполучені Штати Америки, це 44-й рік.
Ого.
Ого, це давно чи недавно?
Ну, це прям війна тривала.
Ну, та в Америці пили. Штат Каліфорнія, місто Окленд, 44-й рік. 1944 рік після народження Христа. Ми всі інгредієнти заливаємо в шейкер. Трейдер Вік писав в своїх щоденничках, і в нього є книжка з барними рецептами. Він писав, як він взагалі придумав цей коктейль. Він хотів зробити щось нове і смачне. Він переглянув усі найпопулярніші коктейлі, які готуються, і зрозумів, що для придумання чогось нового достатньо змінити інгредієнт. Він подивився на коктейль дайкірі, і в нас, по суті, в бокалі коктейль дайкірі. Просто на витриманому ромі, до якого додали трішечки мигдалю і трішечки апельсинового лікеру. Все решта залишилось без змін. Назва майтай виникла внаслідок вигуку його друга, який вперше спробував цей напій. Трейдер Вік приготував цей коктейль ввечері двом своїм друзям. Один з них спробував цей коктейль і кричить «Майтай руае!» Або <laughs> якось схоже до цього, що в перекладі означає «Боже, як смачно». Ми візьмемо трішечки свіжої м'яти, так її розбудемо.
М'ята, вставай.
Сонце, прокидайся.
Пора різати русню.
<laughs> Смачно.
Зараз я буду пробувати майтай. Капець, він міцний. Він прям дійсно міцний. Я очікувала, знаєш, що він буде солодший і більш такий кремовий, чи що? Він такий, що ним можна прям нормально на шури-мури налаштуватися. <laughs>
Ну, багато алкоголю, трішки цитрусів. Він і мигдалевий, і апельсиновий, і відчутно ромовий. Мені здається, що в ньому не губиться жоден інгредієнт, і він стає дуже комплексним, але, ну, реально міцним. Це, мабуть, найміцніше з усього, що ми готували.
Та? Навіть Веспер Мартіні не переплюне?
Ну, я думаю, що це по міцності як Веспер, але він ховається за таким візуально красивим бокалом, м'ята, все говорить, що це літній освіжаючий напій, а в результаті це потужний майтай вауе!
Мені здається, що майтай підготував мене до ханкі-панкі, до шури-мури, шурів-мурів.
Мені, чесно кажучи, не дуже подобається переклад ханкі-панкі як шури-мури, але я ще не придумав, як мені подобається.
Ну, не знаю, з того, що я прочитала, це типу а-ля легенький флірт з чимось таким натяком, але без серйозних намірів.
Давай відмотаємось взагалі, пояснимо, про що ми говоримо. Ханкі панкі – це назва коктейлю, і вона виникла в результаті вигуку актора, який спробував вперше цей напій. Для нього він був придуманий в Лондоні, в готелі в Савой. По суті, цей коктейль – це твіст на мій улюблений Мартінес. Але я думаю, що і тобі він мав би сподобатись, бо це вже ближче щось в сторону до Негроні. Коктейль придумає Ада Колеман, це барменеджерка готелю Савой. Вона була барменеджером там 10 років. Коли вона йде з цієї посади, про це пишуть видання по Лондону, тобто вона була шанованою людиною в цій сфері. Давай спробуємо приготувати. Нам треба брати джин. Так як ми робимо для себе, то треба вибрати так, щоб було дуже смачно. <laughs>
Ви не думаєте, що тут для інших роблять не так, як для себе. Тут всі коктейлі роблять так, як
Для всіх робимо так, як для себе, але
для людей, як для себе.
просто це коктейль, де всі інгредієнти можна міняти, всі інгредієнти можна бавитись в пропорціях, збільшувати, зменшувати їх об'єм.
Зараз зробимо на сьогоднішню погоду. У нас сьогодні доволі прохолодно, бридко і ще й дощ падає. Тому в нас буде 50 мл джину, 40 мл солодкого вермуту і 10 мл нашого лікеру Ферне Бранка. Ми, здається, що не використовували цього інгредієнту. У мене в руках пляшка Фернет Бранка, і Фернет – це категорія алкоголю, яку можна віднести до гірких трав'яних настоянок. Я її зараз налью спробувати. По суті, це найгіркіша категорія з усіх бітерів і амаро, яка існує. Це гіркий, ментольний, сухий трав'яний бітер. Це доволі агресивний інгредієнт, тому в різних калькуляціях на ханкі-панкі цього бітеру дають від 15 мл до 2 дешів, 2 деші – це там, умовно 1,5 мл. Навіть 1,5 мл в коктейлі все одно буде доволі вираженим. Мені подобаються гіркі напої, мені подобається фернет, тому в сьогоднішній версії ханкі-панкі ми зараз побавимось в правильну калькуляцію. Може навіть 9. Якщо дати забагато, то в коктейлі не буде нічого поза ним відчутно.
Ну, я його спробувала окремо, друзі, і це, знаєте, ну, щось типу як ягермейстер, тільки ягермейстер солодкий, а це от прям взагалі не солодкий. Запах десь той, ну, схожий, але це дуже максимально гірко, дуже трав'янистий смак.
Коктейль придумають в 1915 році. Вперше ми його можемо зустріти в записочках Гаррі Кредока в 1920-му. Це старий коктейль, і в ньому складається формула класичного коктейлю: гірке, солодке і міцне.
Так, стоп, ти ж сказав, що там ця чувіха придумала.
Вона його придумала, але перші записочки ми можемо побачити.
А, типу...
Від нього ми знаємо, хто його придумав і де його придумав. Тому що дуже багато... Він переїжджає в 1920-му з Америки в Європу, тому що в Америці починається сухий закон, відповідно, він звідти тікає, він з собою привозить багато рецептур, які в майбутньому в своїй книжці публікує. Ми звідти дізнаємось насправді про дуже багато класичних американських коктейлів, і завдяки ньому ці коктейлі переїжджають в Європу. Шкода, що він не приїхав до Львова.
Вау.
Виглядає дуже гарно.
Та мені дуже подобається. Ми зверху ароматизуємо цей коктейль ще апельсиновою цедрою. Обережно, не забагато. У нас є гарний аромат джину, ферне бранка.
Якщо ви хочете знати секрет цедри спіралькою, то зараз Мартин накручує її на барну ложку.
Ну, гаразд, я не придумав нічого кращого, тому твій шури-мури.
<laughs> Твій шури-мур. Ну, не знаю, якщо хтось має кращу назву, альтернативу до фрази «шури-мури», напишіть, будь ласка, нам в коментарі, бо мені вже і самі перестало це подобатися після того, як Мартин розкритикував мою адаптацію.
Я так пасивно критикував.
Ну, я сприйняла на власний <laughs> рахунок. Пахне дуже добре. Я не знаю, чи так має бути, але спочатку він дійсно такий трошечки злегка солоденький, а потім розкривається вся ота штука гірка, як вона називається.
Фернет Бранка.
Та.
Ментольність, трав'янистість. Цей коктейль насправді не є дуже популярним. Його мало хто замовляє. Можливо, тому ми сьогодні про нього розказуємо. Це щось в сторону солодкого мартіні, це щось в сторону Манхеттена. Так, щоб ви просто зрозуміли собі, які смакові поєднання тут.
Ти часто його собі готуєш?
Ні, мені більше подобається Мартінес. Мені дуже подобається Мараскіно. Але ферне – це напій, який в більшості п'ють бармени. Якщо це я вже, здається, говорив, правда? Якщо якийсь бармен десь біжить до себе на зміну, заходить просто привітатись і щось хоче випити, то це буде або 25 ферне бранка, або 25 водки з салону Карамель. Ну так, чисто випив і побіг. Це смачно, це легко, це корисно для травлення. Чи тобі, як любительниці негроні, подобається, не подобається?
Якщо порівнювати його з негроні, то ну, мені важко відмовитися від негроні і сказати: «Клас, дякую за таку чудову альтернативу, я тепер тільки буду пити ханкі панкі». Але насправді, от дійсно, якщо вже приїлося одне й те саме негроні кожен раз, то можна випити, тільки бути готовим до того, що це дійсно сухіше. Мені здається, що кожен коктейль, який ми тут готуємо, треба прийти і спробувати. Чого і бажаю всім нашим слухачам і слухачкам.
Ви круті. Я не очікував, що стільки людей буде це слухати. Я думав, що ми з Вікою позаписуємо, потішимось, позаписуємо, потішимось. Люди приходять, пробують, кажуть: вау. Дякую. Підписуйтесь, ставте зірочки, ставте вподобайки. Можете навіть в сторіс шерити.
Та нам дуже цінний ваш фідбек, ваші відгуки, і я всередині дуже тішуся, коли з'являється якийсь новий коментар або відгук, або хтось тегає в сторіс. Це неймовірно надихає робити ще щось смачне, щось якісне, справжнє і з цікавою історією дійсно варто уваги. Па-па!
До зустрічі за баром.
До зустрічі незабаром.